Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні ми з вами познайомимося з новою колодою. Це оракул богів і богинь. І тут нам говорять, ну зараз я зніму плівочку, бо вона дуже сильно блищить. Ось так. Тож, 52 карти богів і богинь. Тут нам обіцяють мантри, благословення і медитації. Mandala Wisdom Cards. Це, мабуть, видавництво карти Мандали мудрості. Так, це Mandala Publishing. Теж невідоме мені видавництво, не знаю. Перша в мене колода від нього, більше інших я не бачила, не знаю. Як ви бачите, тут у нас індуїстська система, яку я дуже люблю, скажу вам по секрету. Дуже люблю. Мені дуже заходять ці всі індуїстські боги, богині. Так. Ох, краса яка. Тут прямо Ганеш, а тут прямо Будда. Так? Ні, не Будда. Це, мабуть, Індра. Ну, коротше, точно не можу сказати. Так, до речі, забула Ганеша вам в кадр. Зараз виправлюся. Ось такий в мене красунчик Ганеш. Ось такий гарнюнький. Це мій талісманчик, фамільярчик. Тож нехай побуде <laughs> з нами в кадрі, коли вже таку тематичну колоду ми розглядаємо. Так. Дивимося одразу. Такий мануал. Ага, тут у нас символи. Ух ти, це дуже класно. Такий зовсім малесенький мануальчик. І тут у нас символи, символи, символи. Що це таке? Лук, чакра, лотос, корова, флейта. Ну, коротше, всі ці атрибути богів і богинь. І трошечки про індуїзм написано. Так, видана колода, я так розумію, у 2003 році була, тобто це досить старенька, старенька колода, але я її абсолютно випадково побачила в одному з наших магазинчиків в мережі інтернет, і якби дуже захотілося мені цю колоду. Взагалі є, ну, не одна колода, присвячена індуїстським богам, кілька їх я знаю.
Але, ну, от саме ця мені так дуже приглянулася. Можливо, тому що вона еклектична і вона там присвячена прямо всім богам, богиням, ну, більшості, да, там, багатьом, скажімо так. Тобто є окремо там оракул Ганеші, є окремо оракул Лакшмі, ще якісь є, але мені вони теж подобаються, можливо, колись і до них дійде черга, але поки що цей мені потрапив на очі. Але створювався цей оракул з 99 по 2003 рік, я так розумію. Так, відкладаємо. Що тут у нас є? Додаткова така пуста карта. Не знаю навіщо. Так, якість. Ну, карти, по-перше, великі. Вони великі. З чим порівняти? Не знаю, наприклад, у мене ось є Левелінівська недалечко. Погляньте, дуже разюча прямо різниця, сантиметра на 3 в обидві сторони. Так. Зріз гладесенький, гарний, ну, якість дуже гарна. Матовий картон, тут немає якихось ламінацій, ну, або це матова ламінація, не можу сказати. Доволі цупкенькі карти, товстенькі, дуже гарні. І вони абсолютно матові, вони не будуть відблискувати. А ось чому у нас малесенький зовсім мануал, тому що в нас не мають звороту ці карти, а власне вони двосторонні. У нас є зображення і є ось така історія. Наприклад, Дурга Деві, богиня Дурга, богиня матеріальної енергії. Це богиня, яка, як відомо, в своєму танці вона руйнує, ні, перепрошую, то, мабуть, Калі. Ну, я зараз наплутаю вам, звісно, тому що в мене теж еклектика в голові вже повна. Не тільки з індуїзького пантеону, а з усіх пантеонів. Тож, тут є мантра цій богині, причому не на санскриті. Ні, все ж таки на, мабуть, ну, цікаво. Медитація і благословення. Ну, я не знаю, спробуємо зараз, спробуємо перекласти цю історію. Спробуємо цю історію перекласти. Угу. Не спробуємо. У мене якісь нелади.
Не лади з об'єктивом. Перепрошую, ну, нічого. Тож, ми бачимо тут богиню певну, або Бога будемо бачити, і бачимо звернення до нього у вигляді мантри, медитації і благословення від цієї богині. Далі Калі. Далі Калі, прямо тавтологія така. От Калі якраз вона destruction, богиня руйнації, руйнування. Дурга, вона якби вичищає негатив. Я знаю, що мантри богині Дурзі, вони читаються для того, щоб очищення відбулося. А мантра Калі, вона як вежа працює, Таро, аркан вежа. Тобто вона руйнує, абсолютно руйнує все те, ну, щоб побудувалося щось нове. Ну, як ви знаєте, зараз за індуїзьким віруванням, за ведичною системою, ми живемо в таку еру, яка зветься Калі-юга. Тобто епоха деградації, тому так багато стихійних лих, воєн і всіляких страждань і негараздів людство отримує і витримує. Бадра Калі. Прекрасно. Ну, зворот все те саме, я не буду зараз, оскільки не вдалося перекласти. Я думала, ми кілька карт перекладемо, але Парваті, Парваті – це прекрасна мати нашого Ганеша. І взагалі <laughs> згадалася пісенька українського якогось гурту, не пам'ятаю, або «Тінь сонця», або не пам'ятаю, про Парваті. <laughs> Якщо хочете, послухайте, там дуже смішно. Вона не дуже пристойна, тому я <laughs> не буду посилання давати. Але хто хоче, може погуглити. Ганеш. Прекрасний Ганеш. Дуже люблю це божество. Прям дуже. Шрірама, вибачте, Шрірама. Сіта Деві. Ой, ну нарешті в мене є оракул з цим пантеоном, який я дуже сильно поважаю, дуже мені відгукується. Можу вам порадити, кому також заходить от індуїзька система, кому подобається ведичні всі ці історії. Ну, вони у нас зараз дуже сильно спотворені, я розумію, дуже багато є міфів, дуже багато на виворіт все вивернуто.
Але хто трошечки, ну, глибше, ну, якось занурювався, дізнавався про ці системи і кому вони подобаються, я дуже раджу серіал «Махабхарата». Дуже вам раджу, отримаєте надзвичайне задоволення. Серіал нереально красивий. Він взагалі турецький, він типу маскується під індійський, але <laughs> він турецький, тобто там актори індотурки, я не знаю, ну тобто <laughs> в більшості своїй турки. Всі актори надзвичайно красиві. От всі, просто всі, повірте мені. Надзвичайно красиві костюми, надзвичайно гарна музика, надзвичайно гарно, колоритно все це знято. Дуже специфічно це знято, але це не в стилі звичайних індійських фільмів, ача-ача, як ми знаємо це, да, з свого дитинства там пам'ятаємо. Ні, це зовсім інша історія, і, ну, правда, от кому подобається, ну, звісно, кому не заходить ця тема, я думаю, ви взагалі не будете це відео дивитися. А кому подобається оцей пантеон, взагалі індуїзм, там, і вся оця історія з ведизмом, будь ласка, Махабхарата. Там взагалі зображені події, які змальовані, описані в Бхагавад-гіті, священному тексті індуїзькому. І зображена вся оця основна битва і так далі. Бог Крішна, ну і вся оця історія. Дуже там все це дуже-дуже красиво. Тому просто от, хто любить взагалі фільми, присвячені міфології, різноманітній міфології, от теж дуже раджу. Сарасваті, Махадев Шива, боже, клас. Сур'я. А, сонячний бог, це ж Сур'я Намаскар, йому ж присвячується цей комплекс в йозі. Варуна. Хануман, ну звісно ж, куди ж без Ханумана, мавпячий бог, <laughs> як його називають, тому що він, бачите, має обличчя мавпочки, але його дуже-дуже-дуже люблять його вайшнави дуже сильно. Врінда Деві, Ганга, річка, так, життєдайна, Брама, Індра. Ну, це як Зевс, знаєте, громовержець, аналог. Бог Індра, Одін, ну, тобто от, аналоги такі. Чандра, Яма. Які красиві малюнки. Я взагалі от не подивилася автор, тут взагалі от описаний автор.
Не знаю, тут багато різних імен, я не розумію, комусь присвячено, хтось створював. Це треба розбиратися. Власне, так чітко не можу сказати, автора не можу знайти. Шрі Рада, Шрі Крішна. Обіймає священних корів. Лакшмі, богиня Лакшмі, прекрасна, обожнюю її. Шрі Вішну, Гаруда, Мацуя, Брігаспаті, мабуть, так. Ну, я далеко не всіх, звісно, богів знаю в індуїзькому <laughs> пантеоні. Повірте мені, їх дуже багато, дуже багато різних божеств. Краса. Не хочеться навіть озвучувати, хочеться просто насолоджуватись, затамувавши подих. І Будда є, будь ласка. Індуїзм тісно межує з буддизмом. Чесно кажучи, не очікувала Будду тут побачити. Ну, але, правда, це ж, точніше, індуїзм – це ж відгалудження буддизму. От, будь ласка. Ну, наскільки я розумію, можливо, я помиляюся зараз, але наскільки я пам'ятаю, то це є так.
І знаєте, це прекрасно, що зробили саме оракулом, а не таро. Бо все ж таки таро, ну от як, кого з божеств віднести до старших арканів, кого до молодших, щоб ніхто не образився, правда? <laughs> Як це можна вирішити? Ну, звісно, є там верховні боги, є божества, але тим не менш, можуть виникнути питання і суперечки, тому ліпше зробити оракул. Дуже мудро вчинили автори. Дуже класний оракул, мені подобається. Звісно, все ж це треба буде перекласти. Хоча тут, ну, тут небагато зовсім. Ну, що тут, просто почитати. Тут нагадати собі, більше почитати про тих богів, яких я не знаю, наприклад, і таких тут є, і не один, і не два. От, наприклад. Тобто треба буде почитати, познаходити інформацію, хто це, що це, що це за божество, за що відповідає і так далі. Не просто два слова благословення, а ще й трошечки історію цього божества. Мені дуже цікаво. Тож, отака сьогодні в нас була розпаковка, перші враження, огляд. Дуже вам дякую. Побачимося в Задзеркаллі.